Вітаю вас, мої глядачі! Зараз ми знаходимося на березі Дніпра, де вирішили продовжити пошуки нашого будиночку. Цей чудовий краєвид відкривається у селі Мозоліївка, де ми оглядаємо цей будиночок. Постійно ніхто не проживає у цьому будиночку вже чотири роки, і він використовується як дача для її мешканців з міста Кременчук. Тому усе подвір'я має трохи неохайний вигляд. До двору веде металева брама і фіртка. Заходимо у двір. Двір вимощений плиткою. Це сам будиночок. Будиночок глинобитний, обкладений цементною плиткою. Також в дворі є літня кухня. У будиночку вікна дерев'яні, дах шиферу, будиночок не протікав. Оце бачимо під вікном димохід конвектора газового. А це вже літня кухня ближче. Маємо невелике горище. У саму кухню потрапити нам не вдалося через те, що у людини, яка нам її показувала, це домогосподарство, не було ключів від кухні. Далі таке стінка металева і проходимо у сам господарчий двір. Тут знаходиться гараж. Зліва це був курник. Він тільки під розборку годиться, більш ні під що. І це справа був свинарник. Невеличкий кирпичний будиночок з вигулом для свиней. Далі йде город. Земля на городі і під домогосподарством вся приватизована. Документи готові до продажу. Як ви вже зрозуміли, є газ, пічне опалення, асфальтована дорога до самого подвір'я, вода заведена в двір і в кухню, у будинок вода не заведена. Це зараз ми оглядаємо яма для жому, зліва це, і справа яма, був погріб, використовується зараз під сміття або під зливну яму з кухні.
Маємо льох, оце зараз ми його бачимо під деревом. Як звичайна яма з драбиною, походу немає. І переходимо до огляду будинку. Це маленькі сінці, двері до кімнат. І одразу потрапляємо до кухні. Господар приїжджав сюди зовсім недавно, два дні назад. І все як було, так і лишилося. Також у кухні бачимо газову і дров'яну піч. Далі попадаємо до наступної кімнати, яка є передпокоєм перед іншими кімнатами. У будиночку всього п'ять кімнат, які всі побудовані навколо печі. Це зараз бачимо велику піч і проход у невеличку спальню. Підлога у всіх кімнатах глиняна, накрита лінолеумом або Д В П. Стіни у всьому будиночку глиномазані, пофарбовані крейдою. Далі потрапляємо у велику кімнату, яку можна назвати залою. Старі меблі, трохи безлад, речі господарів. Видно, що господарі нас не чекали. Маємо невеличку лежанку біля печі і ще одну невеличку спальню.
Будинок будувався в п'ятдесяті роки, вже трошки має просадку, тріщини подекуди, стіни трохи кривенькі. Вертаємось до першої кімнати. І тут ще розташований газовий конвектор під вікном, який є додатком до пічного опалення цього будинку. Завершуємо огляд цього будинку, виходимо на подвір'я і хочу нагадати, що найбільшою родзинкою цього домогосподарства є його місце положення, а це двісті п'ятдесят метрів до берега Дніпра і кілометр до найближчого пляжу. Вартість цього домогосподарства вісімдесят тисяч гривень з торгом. На все добре.